Наталка дещо згадала з історії Тамріелю. Як виявляється, Мерунес Дагон вже не вперше намагається захопити Тамріель. До цього він намагався потрапити у реальний світ через Моровінд. Взагалі-то у цього даедричного принца якась особлива антипатія до данмерів. Все почалося тоді, коли Моровінд воював з Сиродилом за незалежність. Лорд Сота Сіл відвідав Колдхарбор після того, як Молаг Бал знищив місто Гілведейл у Валенвуді. Там він уклав угоду з вісьмома найвпливовішими даедричними принцами – Азурою, Боетією, Гермеусом Морою, Херсіном, Малакатом, Мерунесом Дагоном, Молагбалом та Шеогоратом. Умови угоди були простими. Під час війни між Моровіндом і Сиродилом жоден з даедричних принців не мав би встати на бік смертних. Виключенням були відьми та чаклуни. Однак колишній шпигун з Вівека зміг викликати Мірунеса Дагона. Для цього він брехнею розпалив лють відьми з Ковіну Скефінгтон у Хайроку. Відьма прагнула помститися герцогу Моровінду, а шпигун хотів лише побачити страждання Моровінду після того, що данмери зробили з його рідним містом Вівеком. Ну а Мерунес Дагон не зупинявся. Він знищив Морнхолд, столицю Моровінду. І це був один з найспустошливіших нападів Даедра за всю історію. Хоча, зрештою, Мерунеса Дагона вигнали назад до Облівіону спільними зусиллями Алмалексії та Соти Сіла, Морнхолд був повністю зруйнований, а герцога Моровінду було вбито. Тож, в якомусь сенсі відьма та шпигун отримали свою сатисфакцію. Ну а Мерунес Дагон не програв, він лише відступив. І от зараз він накопичив достатньо сил для того, щоб здійснити нове вторгнення.